Ззаду каплички П Ц У на Південному бульварі тридцять п'ять. Біля озера на Сонячній Поляні є особливо славне місце зяв Бога і Божої Матінки до двох Божих каменів, один з яких золотий, тому що на нього являється Ісус і Божа Мати, для того, щоб люди розуміли це, благословила так намалювати. Більший камінь у бік села Лисець, де має стати срібний золотий палац Ісуса, місто Новий Єрусалим, описано в двадцять першій главі Откровення Івана Богослова. Почитайте, дорогі мої, дванадцятикілометровою шириною, довжиною, висотою. А срібний камінь у бік села Вовчинець, де має стати срібний палац Богородиці на Вовчинець горі біля Воскресного Хреста України. Пречиста Божа Мати благословляє всіх людей совісно, побожно, самостійно прийти сюди, помолитися і на знак віри у пророцтва за сонячне воскресіння наших героїв, за те, щоб Україну ненько очолив як президент, як гетьман, як король на віки, на славний Тарас Григорович Шевченко, запалити тут лампадки бажано на три дні. Дай Боже, щоб це ви зрозуміли. Угліть за це двадцять п'ять Божих знаків. Є стаття капеланів, а також щодня на Ютубі, на Фейсбуці є відео мої Бориса Голодюка «Поклик Христа УПА». Благослови вас Боже на все святе і Боже силою чудо Хреста Кобзаря, який має засіяти за два дні перед Божим пришестям. У четвер Боже пришестя сонця має бути, а хрест буде сіяти, як передала Божа Мати, саме в ніч з понеділка на вівторок і безперервно до часу Божого пришестя. Це чудо покличе сюди тисячі людей, але ті, які до того чуда сюди прибудуть і поцілують той хрест, до якого час сяйва його вже не можна буде торкнутися, на тих особливі ласки Божі будуть, на їхніх рідних, близьких, на тій країні, де вони живуть, тобто на Україні, на дружніх до нас країнах. І від того більша Божа ласка буде рости і в Україні, і в світі. Дай Боже, щоб це зрозуміли ви і <clears throat> сюди прийшли самі, чи іншим передали, щоб свічі тут побільше у час біди, у час зяви вже Христа, у <clears throat> час атомної війни тут побільше палали. Ім'я Отця і Сина Святого Духа.
Хай буде це скоріше. І здійсниться пророцтво УПА за те все, за що віддали життя наші найкращі герої і віддають зараз захисники України та інші патріоти, які борються проти Богом проклятого антихриста Путіна, рашофашистів та іншої сволоти. Віримо, що буде перемога України з Богом саме цієї осені. Чекаємо сонячне воскресіння героїв до нашої Богом даної славної козацької землі. Дай Боже, скоріше!